Everything I could be more.
Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Відкриваю посилки". Тобто я заказала 9 посилок, і сьогодні в цьому відео ми їх будемо відкривати. Зразу кажу, що відео буде дуже цікаве, так що додивляйтесь його до кінця. Ну, а ми будемо починати. В цьому відео я заказала 8 посилок з одежею, а 9 це у нас такий от декор, растіння, типа роза. Ви побачите. От, так що давайте будемо починати. Так, з якої посилки ми будемо починати? Даже не знаю. Тут вони в мене всі перемішані, так що я не пам'ятаю, де які знаходяться. Я вам так скажу, так що будемо відкривати рандомно. Но ми маємо відкрити всі. Давайте перше відкриємо такі от посилочку, типа з лапками, така от жовта. Ну і, звісно ж, всі наряди я буду приміряти, щоб ви бачили, як воно на мені виглядає. Так. О, перше це у нас такий от костюм повара. Я для цього хочу зняти віддільне відео. Ви його побачите скоро. Це обустройство. Вот вам один секретик. Вот, так що мені треба цей наряд. Вот, можете подивитися, як він на мені виглядає. Я думаю, що прикольно він на мені виглядає, такий от прикольний. Ну, і ще там був чорний. Ну, я не знаю. Чорний я не захотіла, тому що в мене чорний цвет косей, і це якось, ну, не очень. Ну, не знаю, може, я даже чорний закажу, не знаю, короче. Но прикольний, кстати, образ, я вам так скажу, так що я його оценю на, не знаю, 7 із 10. Тобто кожний образ я буду оцінювати від 1 до 10. Так, передягаємося. Так що отакий от перший образ. Так, тепер давайте другу посилочку відкриємо. Давайте відкриємо отаку от посилочку. Це у нас така от квадратик. Голубий там, короче, ви поняли, да? Білий. Так, відкриваємо. О, і це у нас декор. Тобто це, як я вам казала, розочка. От, я не знаю, але вона мені дуже сподобалась. Її кудись можна, не знаю, поставити. Вона мені дуже подобається. Наприклад, сюди можна. Але я не знаю, короче, прикольна вона дуже. Я вам так скажу. Я не знаю, але вона мені дуже сподобалась, так що я її захотіла заказати. От, того десь в куточку вона буде. Я не знаю, але вона мені дуже, дуже сподобалась, вона виглядає естетично. Не знаю, ну я так считаю, не знаю, ну прикольно, кстати. Давайте відкриємо следующую посилочку. І давайте відкриємо таку от розову з бантиком таку. І зараз ми подивимося, що тут знаходиться. Вау! І це у нас такий от літній варіант. Тобто у нас вже літо. Ну, і я трошечки заказала літнього. От. Можете подивитися, як на мені виглядає наряд. Він мені дуже подобається. Ну, в принципі, такий от легенький. Тут, типа, топік там, шортики там такі от легенький піджачок. Чи кофточка. Ну, дуже прикольно, я його ценю на 9 із 10. Не знаю, но мені таке дуже нравиться, таке от літнє в Тока Бокі. Так, ну і давайте відкриємо таку от коробочку. Тобто посилочка така, вона маленька. І тут у нас знаходиться такий от костюмчик. Вот. Він мені дуже подобається, він, ну, такий от зручний, типа, не знаю, спортивний, він такий от, ну, прикольний, він мені дуже подобається. Я його ціню на 10 із 10, тому що він дуже удобний. Вот. І для літа саме то, тому що тут штани, там топік і така от рубашечка. На вечір саме то в Тока Бокі. Так, передягаємося. Отакий от наряд, я його оценю на 10 із 10. Такі от штучки, типу, накидки якісь, я їх дуже люблю, типу топіки, там накидка. Дуже прикольно це естетично виглядає. Давайте відкриємо посилочку з ромашками. Ну, тут з квіточками, з ромашками. Давайте ми її відкриємо. Мені дуже-дуже цікаво, що тут знаходиться, але ми зараз побачимо. О, і це у нас такий от комбінезон. Тобто, це у нас така от біла кофточка з комбінезоном. Надіюсь, що ви поняли. Ну, прикольно, кстати. Одежа, вона дуже зручна, типа, для прогулки чи вдома ходити, не знаю. Дуже класна, вона мені дуже подобається, я її оценю, ну, не знаю даже. Ну, в принципі, на 8 із 10 можна оцінити. На 8 я її оценю. Так, ну і давайте далі будемо відкривати. Далі давайте відкриємо. У нас осталося 3 червоних і одна голуба. Звісно ж, ми відкриємо червону. От таку от маленьку ми зараз її відкриємо. О, і це у нас такий от наряд. Я його заказала, щоб гуляти з ним. Типа з подружкою, ви поняли, да? Типа це у нас така от накидка на вечір. Іменно ввечері, кстати, буде дуже класно гуляти в такому от наряді. Тому що ти в ньому і не змерзнеш, і... Коротше, надіюсь, що ви поняли. Но мені цей наряд, він мені дуже подобається. Я його оценю, ну не знаю. Ну, десь 7 із 10. 7 із 10.
Прикольний, кстати, наряд, він мені дуже подобається. Вот, надіюсь, що я його буду, ну, так частенько вдягати в відео именно. Вот, так що прикольний. Ну і давайте відкриємо таку от посилочку червону. І у нас тут піжама. Піжами в Тока Бокі у мене немає. Я, наверно, як обустроїла цей дом, я її, наверно, удалила. І деяку одежу я, наверно, удалила, бо в мене її менше стало і менше стало. Так що я заказала багатенько одежі. Вот. Ну, подивіться, ну дуже прикольна піжамка, вона мені дуже подобається. Ще така була, типа, така от ніжно-ніжно-коричнева, як, ну, надіюсь, що ви поняли. Типа колір, як стебло цієї рослинки, ви поняли, типа такий от аж ніжно-ніжно-коричневий, вот. Ну, тоже, кстати, була прикольна піжама, но я захотіла именно цю, тому що вона мені оказалась, типа, прикольніше якось. Якось прикольніше вона виглядає. От, і давайте відкриємо голубу посилочку. І це у нас така от футболка. Не знаю, ну вона мені дуже сподобалась, типа, як прибирати, наприклад, щось, типа, готувати, щоб не замастити свою одежу. Мені кажеться, це прикольний варіант. От. І давайте зараз останню посилочку ми відкриємо. І це у нас такий от наряд, я його, напевно, теж удалила, не знаю, ну він у мене раніше був, а зараз його в мене немає. Ну, зараз у мене він вже є, бо я його вже заказала. От, мені цей наряд, він мені дуже подобається, такий як школьний, такий, я не знаю, модний, спортивний. Вот. Так що, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. В цьому відео ми відкривали посилки, 9 посилок ми відкривали. Ну і 8 з них були в них одежа. Ну і забула сказати, цей наряд я його ценю на 10 із 10. А цей наряд я його ценю на 7 із 10. Так что, ребята, вот таке було сьогоднішнє відео. Так що всем спасибо за просмотр и всем пока-пока!
Bah ouais, bah ouais. Sous la